Надзвичайна ситуація на гірській водоймі. Трапилась вона у місті Яремче неподалік водоспаду Пробій. Тут у річку Прут впала дитина.
До місця виклику негайно виїхали рятувальники дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Яремче та рятувальники пошуково-рятувального відділення міста Яремче. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що посеред річки на камені знаходиться троє людей, з них одна дитина.
Як з'ясувалося, коли люди почули крики дівчинки про допомогу, то одразу кинулися на порятунок.
У даній місцевості було дуже небезпечно, оскільки недалеко вже знаходиться водоспад і була дуже швидка течія, існувала загроза того, що течія може дуже скоро знести дитину до водоспаду, де їй би загрожувала небезпека. Дорослих чоловіків також потрібно було переправити до берега рятувальникам, оскільки каміння було мокрим та слизьким, холодна вода, поблизу знаходився водоспад, тому існувала загроза так само потрапляння цих людей до водоспаду.
Тому за допомогою рятувальної мотузки, зазначають рятувальники, чоловіків також доправили на берег. Мар'яна Джерчина, Софія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».